Доброго дня! Урок номер дев'ятнадцять. Тема «Ділення натуральних чисел. Частина два. Розглянемо основні задачі, що розв'язуються за допомогою дії ділення. Задача номер один. Розв'язати рівняння. дванадцять ікс дорівнює вісімдесят чотири. Пригадаємо, як називаються компоненти рівняння при дії множення. Вибачте. дванадцять – це перший множник, або ще його називають відомий множник, х – другий множник або невідомий множник. Результат дії множення називається добутком. Пригадаємо правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, щоб розв'язати рівняння дванадцять ікс дорівнює вісімдесят чотири, потрібно х дорівнює вісімдесят чотири поділити на дванадцять. Цю дію ділення можна виконати усно, х дорівнює сім. Щоб перевірити, чи дійсно число сім є коренем рівняння, виконаємо перевірку. Для цього значення букви, а саме число сім, підставимо в першу стрічку. Отримаємо дванадцять помножити на сім дорівнює десять помножити на сім дорівнює сімдесят, два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, сімдесят додати чотирнадцять – вісімдесят чотири. Отже, отримали правильну рівність вісімдесят чотири дорівнює вісімдесят чотири, що підтверджує, що дійсно число сім є коренем рівняння. Відповідь сім. Задача номер два. Розв'язати рівняння. п'ятсот сімдесят шість поділити на х дорівнює вісімнадцять. Пригадаємо, як називаються компоненти при дії ділення. п'ятсот сімдесят шість ділене х, дільник вісімнадцять частка. Пригадаємо правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тому х дорівнює п'ятсот сімдесят шість поділити на вісімнадцять. Пропоную цю дію ділення виконати разом. п'ятсот сімдесят шість поділити на вісімнадцять, п'ятдесят сім поділимо на вісімнадцять, візьмемо по три. три помножити на вісім, двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо. три помножити на один, три, і додати два дорівнює п'ять. п'ятдесят сім відняти п'ятдесят чотири, отримаємо три. Зносимо цифру шість. тридцять шість поділити на вісімнадцять, візьмемо по два, бо два помножити на вісімнадцять дорівнює тридцять шість. При відніманні отримаємо нуль.
Отже, х дорівнює тридцять два. Виконаємо перевірку. п'ятсот сімдесят шість поділити на тридцять два дорівнює. Цю дію ділення пропоную виконати самостійно. Дорівнює вісімнадцять. Отримаємо правильну рівність вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Отже, коренем даного рівняння є число тридцять два. Задача номер три. Пропоную таку задачу на рух. Теплохід за шість годин подолав двісті десять кілометрів, а потяг за чотири години чотириста двадцять кілометрів. У скільки разів швидкість потяга більша, ніж швидкість теплохода? Можна записати до цієї задачі такий короткий запис, з якого зрозуміло, що маючи час руху теплохода і потяга та відстань, яку вони подолали, можна знайти швидкість. Отже, в першій дії двісті десять поділимо на шість дорівнює тридцять п'ять кілометрів за годину швидкість теплохода. В другій дії чотириста двадцять поділимо на чотири дорівнює сто п'ять кілометрів за годину швидкість потяга. І щоб дати відповідь на питання, у скільки разів швидкість потяга більша, ніж швидкість теплохода, потрібно сто п'ять швидкість потяга поділити на тридцять п'ять на швидкість теплохода, при діленні отримаємо три. Отже, відповідь до задачі. У три рази швидкість потяга більша, ніж швидкість теплохода. Запам'ятайте, за допомогою дії ділення можна: перше. За відомим добутком і одним із множником, із множників, вибачте, знайти інший множник. Друге. За відомим діленим і часткою знайти дільник. Третє. Дане число зменшити у вказану кількість разів. І четверте. З'ясувати, у скільки разів одне число більше за друге або менше від нього. Задача номер чотири. Моторний човен проходить відстань між двома пристанями, яка дорівнює шістдесят чотири кілометри, проти течії річки, ось стрілочкою показано напрям течії річки, проти течії річки за вісім годин. За скільки годин він пройде цю ж саму відстань за течією річки, якщо швидкість течії річки чотири кілометри за годину? До цієї задачі пропонується вам графічна схема, за допомогою якої зрозуміло, що, маючи Відстань, яку потрібно подолати моторному човну, та час його руху проти течії, можна знайти швидкість моторного човна проти течії річки. Отже, в першій дії шістдесят чотири поділимо на вісім, дорівнює вісім кілометрів за годину швидкість човна проти течії річки. Маючи швидкість човна проти течії річки і швидкість течії, можна знайти власну швидкість човна, виконавши дію додавання. Отримаємо дванадцять кілометрів за годину власна швидкість човна. Маючи власну швидкість човна і швидкість течії, можна знайти швидкість човна за течією річки, виконавши знову ж таки дію додавання. Отримаємо шістнадцять кілометрів за годину швидкість човна за течією річки. І якщо нам потрібно знайти, за скільки годин моторний човен пройде цю відстань за течією річки, потрібно шістдесят чотири поділити на шістнадцять. Тобто шлях поділити на швидкість, отримаємо чотири години. Відповідь. чотири години – це час руху моторного човна за течією річки. Задача номер п'ять. З двох міст, відстань між якими п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів, виїхали назустріч одна одній дві машини і зустрілися через шість годин після початку руху. Швидкість однієї машини сорок шість кілометрів за годину. Знайти швидкість другої машини. До цієї задачі вам також пропонується графічна схема, яка набагато спростить ваш шлях до правильної відповіді до цієї задачі. Отже, користуючись нею, стає зрозумілим. Можна, маючи відстань між містами і час подолання цієї відстані, знайти дією ділення п'ятсот вісімдесят вісім поділити на шість, це дев'яносто вісім кілометрів, відстань, яку подолали дві машини разом за одну годину. Ще таку відстань називають спільною швидкістю. Другій дії за відомою спільною швидкістю і швидкістю однієї машини можна знайти дію віднімання швидкість іншої машини. Для цього дев'яносто вісім віднімемо сорок шість, це дорівнює п'ятдесят два кілометри за годину, швидкість другої машини. Відповідь п'ятдесят два кілометри за годину.
За допомогою дії ділення можна на натуральне число поділити і величини. Для того, щоб спробувати виконати таку дію ділення, я вам пропоную задачу під номером шість. Виконати дії. Перше. двадцять чотири хвилини двадцять чотири секунди поділити на два. Друге. дванадцять годин тридцять хвилин поділити на три. Третє. десять метрів п'ятдесят сантиметрів поділити на п'ять. Четверте. сто кілограмів п'ятдесят грамів поділити на десять. П'яте. п'ять кілограмів сто грамів поділити на п'ять. І шосте. вісім дециметрів сорок вісім міліметрів поділити на шістнадцять. Пропоную разом розібрати із шести прикладів хоча б два. Інші пропоную розглянути вдома і звіритись із відповідями. Наприклад, приклад під номером три. десять метрів п'ятдесят сантиметрів поділимо на п'ять. десять метрів поділити на п'ять дорівнює два метри. п'ятдесят сантиметрів поділити на п'ять дорівнює десять сантиметрів, отже відповідь два метри десять сантиметрів. І, наприклад, шостий. вісім дециметрів сорок вісім міліметрів поділити на шістнадцять. Для того, щоб виконати цю дію ділення, нам необхідно дециметри і міліметри перетворити в міліметри. Отримаємо вісімсот сорок вісім міліметрів. Поділити на шістнадцять – п'ятдесят три міліметри. Задача номер сім. За двадцять п'ять днів на фабриці пошили триста костюмів. Проте кожного дня шили на три костюми більше, ніж планували. За скільки днів на фабриці виконують план? За, для того, щоб легше розв'язати цю задачу, пропонуємо вам короткий запис у вигляді таблиці. Планували. Скільки планували і скільки шили. Стовпчики однакові. Отже, планували за двадцять п'ять днів пошити триста костюмів. Шили невідомо за скільки днів, якщо кожного дня на три костюми шилося більше. Маючи двадцять п'ять днів, за які потрібно було пошити триста костюмів, можна знайти, скільки костюмів шили за один день. Для цього, зрозуміло, в першій дії триста поділимо на двадцять п'ять. Отже, дванадцять костюмів мали шити кожного дня. Але кожного дня на три костюми шили більше, тому можна дізнатися, виконавши дію додавання дванадцять додати три, що п'ятнадцять костюмів шили кожного дня.
Якщо відомо кількість костюмів, яку потрібно було пошити, кількість костюмів, які шили за один день, можна дізнатися, скільки днів на це витратили, виконавши знову ж таки дію ділення. триста поділити на п'ятнадцять дорівнює двадцять днів. Потрібно часу для пошиття всіх костюмів. Відповідь: за двадцять днів виконають план. Задача номер вісім. Таку цікаву задачку пізнавального характера пропоную вам для самостійного виконання. Папуга в п'ять разів нижчий за страуса. Верблюд утричі вищий за страуса, але вдвічі нижчий від жирафа. Який зріст у папуги, якщо зріст жирафа вісім метрів сорок сантиметрів? Урок закінчено. До побачення.